Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Tiger, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Foosball Cup World. Нагадаю, що в попередній серії я виграв, виграв в регіональному кубці, ну і сьогодні я е, ну, буду продовжити, звичайно, свій шлях по турнірах. Отож, тут ще дві години потрібно чекати, тут дванадцять, тут взагалі ще цілий день треба чекати, тут ще взагалі два дні, навіть більше. Отож, давайте Світова ліга, через час розпочнеться матч проти збірної Болгарії. Давайте я пропущу, напевно, все ж таки в мене енергія якраз для цього і призначена. І матч проти збірної Болгарії. Що ж, дуже цікаво, насправді. І не дуже то й важко. Я, в принципі, з болгарами перший раз граю, ніколи не грав з ними в цю гру, чесно признаюсь. Надіюсь, що цей, ця дебютна гра стане е, шикарною для мене. Отож, один нуль, ми виходимо вперед. Хочеться, хочеться, звичайно, суху виграти в сьогоднішньому матчі, але не думаю, що це вдасться. два нуль, два нуль. Ох, ох. Це ж треба було так пропустити, а? два один ми пропускаємо м'яч. Ух ти ж. Болгари, знаєте, непогано б'ють. Я здивований, звичайно, їхніми ударами. Удар від нашої команди. Ох, ух, ух. Щастя, воротар дуже добре тут відіграв. Молодець. Похвала. три один ми виходимо вперед знову. <clears throat> Точніше як, ми забиваємо ще один м'яч. Звичайно, хочеться в суху виграти в сьогоднішню зустріч, я вибачаюсь, можливо. До речі, хотів би, хотів би вибачитися за попередні серії, там звук дуже погано було мене чути. Я вибачаюсь, звичайно, за ці неполадки. Я спробую їх в сьогоднішній серії якось змінити. Тому вибачте, я вже наступний раз, я думаю, все буде інакше, все буде вже нормально. п'ять один і матчбол. Матчбол, дорогі друзі. Текс. Ой-ой. Ой-ой. Щось мені це не дуже то й подобається.
Це дуже важко відігравати проти болгарів. п'ять два, отак от. Добилися свого болгари. І маємо, що маємо. Тим не менш, одне очко у нас і так взято. Звичайно, не хочеться, щоб було так, як і з росіянами. І я надіюсь, так і не буде. Так, шість два, перемога. Шикарний удар воротаря. Оце би я б зробив би, ну, просто неймовірний матч. А, до речі, у нас ціль була воротарем забити, так? Не знав. Не знав. До речі, щоденний бонус. Давайте його зіграємо. Алжир. Матч проти Алжиру. <clears throat> Ну що ж, давайте гра. Я... З Алжиром я також дебютую в матчах. Ніколи не грав з Алжиром.